В Івано-Франківську до Дня фізичної культури і спорту стартував велопробіг в рамках всеукраїнського оздоровчого заходу «ВелоУкраїна». Протягом двох днів учасники шосейного велопробігу подолають відстань у понад 200 кілометрів. До велосипедистів, які стартували з Івано-Франківська, матимуть можливість приєднатись усі бажаючі.
Стартував пробіг з площі біля пам'ятника Івану Франку. Його учасники проїдуть за маршрутом Івано-Франківськ, Богородчани, Надвірна, де до них приєднається ще група велосипедистів. Далі колона пробігу попрямує на Делятин та Коломию, звідки наступного дня повернеться й до Івано-Франківська. Оздоровчий велопробіг такого формату проводиться уже в 12-те з метою пропагування велоспорту та здорового способу життя. В кожній з областей України він має свій формат.
Цей вид спорту в нас менш популяризується, скажімо, шосейний велоспорт. І так як в нас потрошки вже відновлюють асфальтне покриття, є можливість де їздити, і цей вид спорту є альтернатив виду, скажімо, автомобілю, і це є оздоровчий вид спорту, де можна дійсно взяти участь і плюс для себе оздоровитися, бо так вважаю. І альтернатива, скажімо, автомобілю, який дорого обходиться.
Участь у велопробігу беруть і аматори, і професійні спортсмени. Дехто вперше спробує подолати 250-кілометровий маршрут, а для окремих учасників цьогорічний старт став ювілейним.
Я 10-й рік приймаю участь в цьому заході. Це невеликий маршрут.
Це для вас невеликий?
Це дуже маленький.
А який найбільший маршрут?
У мене був 2010 рік Україна-Білорусія. До Дня перемоги 1550 кілометрів. 10 днів.
Фінішуватимуть учасники дводенного велопробігу «ВелоУкраїна» в суботу на площі Івана Франка, де заплановане нагородження усіх пам'ятними медалями та грамотами.